Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги фотохромні окуляри. Це стильні сонцезахисні окуляри, які змінюють колір в залежності від інтенсивності світла. Завдяки фотохромним лінзам вони темніють на сонці та стають прозорими в умовах слабкого освітлення. Поляризовані лінзи ефективно знижують відблиски від води, снігу або дороги, роблячи їх ідеальними для водіїв та людей, що часто перебувають на вулиці. Такі окуляри допомагають зберігати зір та захищають від ультрафіолетових променів. Універсальний дизайн підходить для будь-якої ситуації, від повсякденних прогулянок до водіння автомобіля. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий гаманець. Це поєднання розкоші, практичності та довговічності. Компактний формат із застібкою на кнопці дозволяє надійно зберігати купюри, монети, банківські картки та документи. М'яка фактурна шкіра дуже приємна на дотик. Акуратна прошивка та якісна фурнітура гарантують довгий термін служби. Ідеально підходить для щоденного використання та зручно поміщається у кишеню або сумку. Універсальний дизайн робить цей гаманець вдалим подарунком для чоловіка будь-якого віку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий гаманець. Це стильне та компактне рішення для зберігання грошей та дрібниць. Виготовлений з якісної штучної шкіри, поєднує елегантний вигляд та зносостійкість. Гаманець оснащений монетницею на блискавці, відділеннями для купюр, карток та документів. Завдяки тонкому дизайну легко поміщається в кишеню або сумку, не створюючи дискомфорту. Продумане внутрішнє планування дозволяє швидко отримати доступ до вмісту. Підійде для щоденного використання, подорожей або як стильний подарунок. Цей гаманець – вдале поєднання функціональності, сучасного дизайну та приємної ціни. Ідеальний аксесуар для сучасного чоловіка, який цінує практичність та зовнішній вигляд. Пропонуємо до вашої уваги гаманець для чоловіків. Виготовлений з високоякісної екошкіри, поєднує елегантність, функціональність та комфорт у використанні. Має велике відділення на блискавці, зручні кишені для купюр, монет, документів, а також численні слоти для банківських карт. Ідеально підходить для організованого зберігання всіх необхідних речей. Завдяки витягнутій формі та знімному ремінцю гаманець можна носити як клатч або зручно тримати у руці. Стильний зовнішній вигляд робить його чудовим вибором як для ділових зустрічей, так і для щоденного використання.
Пропонуємо до вашої уваги шкіряний гаманець. Це вишуканий аксесуар для тих, хто цінує якість та стиль. Він виготовлений з міцної та надійної шкіри, має приємну на дотик текстуру та високу зносостійкість. Його подовжена форма дозволяє зручно розміщувати купюри, кредитні картки, документи та інші дрібниці. Внутрішнє наповнення продумане до деталей, численні слоти для карт, відділення для банкнот та кишеня для монет. Ідеально підходить для щоденного використання або як елегантний подарунок на день народження. Стриманий дизайн та класичний вигляд пасуватимуть до будь-якого чоловічого образу.